Доброго дня, шановні учасники. Давайте перевіримо звук, як мене чутно, видно.
Доброго дня, добре. Чути і видно.
Угу, дякую, дякую. Так, чи є серед нас представники суб'єкта господарювання?
Представника суб'єкта господарювання не бачу, але я представник звіту з оцінки впливу на довкілля от суб'єкта господарювання.
Угу, добре. А суб'єкт буде, якщо ви кажете?
Казали, що будуть, але наразі невідомо.
Добре, тоді поки громадськості в нас немає, 10 хвилин тоді чекаємо і продовжуємо наші громадські слухання. В 10:10 продовжимо.
Дякую.
Доброго ранку ще раз. На годиннику в нас 10:10, тож давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сьогодні в нас 11 квітня 2025 року ми проводимо громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватного акціонерного товариства «Акціонерна компанія «Київводоканал» стосовно планованої діяльності реконструкція діючої Дніпровської водопровідної станції із заміною технології знезараження питної води з використанням рідкого хлору на технологію знезараження з використанням діоксиду хлору за адресою вулиця Дніпроводська, 1А в місті Київ. Мене звати Савченко Дар'я, я головний спеціаліст відділу екологічної оцінки Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА, і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та оцифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 примітки 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Хочу окремо зазначити, що в нас ведеться запис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на єдиній екологічній платформі «Екосистема». Тож давайте наразі ідентифікуємо наших учасників громадських слухань. Отже, у нас присутні два представника Департаменту захисту довкілля КМДА. Пані Галина, представтесь, будь ласка, кого ви представляєте? Або напишіть в чаті.
Ще раз. Доброго дня. Я представляю ПРАТ АК «КИЇВВОДОКАНАЛ», Дніпровська водопровідна станція.
Доброго дня. Дякую. Пані Ірина Ніколаєва, представте ще раз, будь ласка, кого ви представляєте?
Виконавець звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре. Добре, дякую. Отже, наразі представників громадськості я не фіксую. У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутні тільки представник замовника та організатор громадських слухань і відсутні представники громадськості, то відповідно до постанови Кабінету міністрів України порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13.12.2017 номер 989, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання ми складаємо відповідний акт. У такому випадку громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Відповідний акт буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на єдиній екологічній платформі «Екосистема». Відтак, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Акціонерна компанія «Київводоканал» стосовно планованої діяльності реконструкція діючої Дніпровської водопровідної станції із заміною технології знезараження питної води з використанням рідкого хлору на технологію знезараження з використанням діоксиду хлору за адресою вулиця Дніпроводська, 1А в місті Києві. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім, бажаю гарного та мирного дня. До побачення.
Дякую навзаєм, до побачення.